Так. От у цілий день щось собі тепле. Колочу й колочу й колочу. Думаю, що воно корисне. Це, наприклад, ось каркаде наколотила. А це воно, воно гаряче ще. Буде теплим, вип'ю. Там корінці. Ці лопуха і корінці кульбаби, да? От так наколотила його гарячою водою, трохи його так розворушую, розворушую, а воно таке гаряче. Ну, якраз воно все тоді осядеться. І теж думаю, що воно корисне. Отак по пару раз на день, ото цілий день щось колочу. А це, ох, не можна так. На, короче, достала ж корінці свої ж ці ще в мене ж вони ж є такі. І достала свою Кофемолку. Ой, горе з цим світлом. Думаю, щас ще на, намелю, щоб було в запасі намелене. Да, якраз. Світла ні, нема? Нема. Ну, і все. Буду чекати, коли появиться. Треба зробити запас. Накидати сюди і намолоти, намолоти, намолоти. Така хороша в мене кофемолка. Аби світла ніяк вона не хоче молоти. Раніше були от його, що ручні, да. Ох, до чого ми доживаємося. Ну нічого. Світло появиться. Там п'ять минут чи десять. Та й намелю собі. Так, а те поки місь захолоне, ну, щоб не було гаряче. Це дійсно десь проходить хвилин п'ятнадцять. Воно хорошо настоюється. Ну, і користуюся. Думаю, що з якимось, з якоюсь користю. Нехай так і буде. Чим може займатися потрібно. Така на дворі невесела картина. Щось таке, щось таке. Незрозуміло, що, ну холодно. Краще сидіти у хаті із гарячими напоями. Хоч таки не гарячими, хоч з теплими. Ну, доброго всім дня. Так, чекаємо. Так, світло появилося. І нарешті зможемо намолоти собі корінь. Корінців. Ось. Накрила. Зараз включу. Так, включила. І нічого не. Так, в чому діло? Так, і ще раз, увага. Нажимаємо. Ну, коротше, зараз я його переб'ю. О, а ну ж, відкриємо. Ух, тільки дим іде. Пиль летить з нього. Ще ще раз диркну і поміняю корінці.
Так, чудо коріння, чудо ліки, цілющі, готові. Але не всі. Зараз ми до них додамо інших корінців. Коротше, в мене корінці з лопуха і з кульбаби. А деякий з них я їх не знаю. Я не запомнила, як їх розлічити, хіба що на зуб попробувати. Ну, їх приймати разом. Правильно, по одній й тій самій пропорції. Так я, що я їх усі перемелю, змішаю і все. А який з них де вони не признаються? На що воно похоже? Це наче на лопух похоже. Оце наче на лопух похоже. Тоді ці, тоді ці попередні були із цієї, із кульбаби. Оце може бути кульбаба. Ну вони ж не однакові. Це наче товщі. Може, це не кульбаба, може, це лопух. Чи це лопух. Коротше, нема різниці. Однакова пропорція, майже дивлюсь, що було однаково. Ще ще цих диркну. І буде. І будуть ліки мої всемогущі, будуть вони в мене чудодійні, коротше. Диркнемо ще й. Так, коротше, зараз диркну ще пару раз. Так. Та гарно, гарно воно все перемололося. На пил, майже на пил. Ну, те, це те, що нам і потрібно. І маємо, маємо ось стільки цілющого порошку. Це не стільки, не знаю, на тиждень, мабуть, хватить мені. Настільки я так розумію. Хватить мої чари. Печінка буде лише дякувати. Це все для печінки. І щоб жовчний гарно працював, щоб були хороші відтоки. Ось навіщо ці корінці. Ну, це ще не всі їхні властивості. Коротше, вони сильно-сильно корисні.
Такі ліки совітую всім. Усім вони потрібні. Від них відмовлятися не можна. Просто не можна. Так, продовжуємо. Щоб поки проблем ніяких не почалося, щоб вони не починалися. Бо дуже неприємно, коли якісь починаються проблеми зі здоров'ям. І починається викручувати з усіх сторін. Тоді краще вже й не доживати до такого страшного. Так що хоч чуть-чуть, поки живеш, то за себе й думай, бо за тебе ніхто, ніхто не подумає. Сам за себе. Це істина, істина, да. Нікого заставити не можна. Це все робиться добровільно. В ладу зі своїм отим умом, який у голові є. Воно должно все підказувати. Усе. Тоді буде тільки порядок. Надіюся я на це. Так, продовжуємо.